Так, я приїхала в школу за малою, і мені чомусь, от навіть коли я їхала в <clears throat> дорозі, прийшла думка записати таке лонг-відео і поставила по діагоналі, що, можливо, я викладу це на YouTube, подивимося. Ем, про що хочу поговорити, що я м- виставила опитування, такий тест у себе в Інстаграм на тему того, чи ви живете своє життя, да, чи проживаєте його у форматі виживання, єбиша, контролю і встигнути все. Знаєте, найголовніша <laughs> функція – вижити і встигнути все. І я вже бачу відповіді, що більшість людей реально йдуть по теорії того, щоб встигнути все. Це відео, яке я хочу записати, я хочу його записати такого у форматі рефлексії, у форматі своїх особистих думок, да, як людини. Чому? Тому що останнім часом я почала помічати десь місяць назад, що моя терапевтична сторона, да, моя робота, моя професія починає забирати реально дуже велику частину мого життя і взагалі мого часу на протязі дня і так далі. І відстеживши цей момент, я себе призупинила не в плані того, що розвитку, да, а в плані того, що я більше почала додавати ще й і інших занять в своє життя, тому що це ем, ну, важливо, да, звісно, важливо, якщо е, ви хочете бути не тільки своєю роботою. Я неймовірно обожнюю свою роботу, мені подобається, що я роблю, як я це роблю, які результати у людей, тому з якими вони світящимися глазами. От сьогодні буквально мені е, моя учениця сказала, типу, Боже, я взагалі не знаю, що б я без тебе робила, я так радію, що ти є е, у мене в житті, і я можу поговорити про це з тобою, і ти мені точно, знаєш, ну, как би направиш куди, що, чого і як. Вот. І це, ну, типу, це неймовірно круто. Але ж при всьому цьому е, моя робоча сторона також, да, терапевтична, вона допомагає мені і в своєму житті. І з допомогою цього я можу відстежувати історію того, що я, типу, пере, пере, десь ем, перевес у мене, да, тому що у нас світ він дуальний, ми то в чорному, то в білому, і постійно із крайнощі в крайнощі. Давайте так, із крайнощі в крайнощі. Вот. І я побачила, що вже заходжу в таку крайність, де я е, уходжу тільки, тільки в терапевтичну сторону, да, мало часу там приділяла десь е, родині, е, доньці, е, менше часу почала приділяти якимось своїм хобі і так далі. Хоча обіцяла собі, що буду таки розвивати свої якісь хобі. Вот. Е, наразі я е, цю історію відстежила і зробила кроки, зробила дії. Да? Покажу на своєму прикладі, ви для себе зможете це приміряти, резонує вам це чи ні. Бо робота не є е, всім в нашому житті. Коли робота чи якась одна сфера е, життя стає всім для нас, це є не дуже окей, тому що тоді наше життя однобічне, тоді у нас стаються одні й ті самі сценарії і немає м- Немає можливості просочитися чомусь новому, цікавому, прекрасному, е, зворушуючому, чомусь такому, що м- виведе інші сфери нашого життя на якийсь новий прекрасний рівень. Тільки тоді, коли ми е, даємо увагу і направляємо нашу увагу на різні сфери свого життя, да? Ну, що там у вас є, да? Я на собі розкажу, да? Там, на роботу, на а, особистий розвиток, на чоловіка, на дитину, на сімейний час, тому що це три різні часи, да? Чоловік, дитина і сімейний час. Це три різні дії, условно. Вот. У кого є діти, той зрозуміє. На там побутові якісь справи, на прогулянку, просто на прогулянку, на хобі, да, я от там граю на цьому, на глюкофоні, це такий, типу, ну, як ксилофон, тільки, коротше, аля там більш духовна <laughs> історія. Ну, я жартую так. Вот. І коли ми приділяємо різним своїм частичкам, які всередині нас, даємо їм можливість розвиватися, розширятися і проходити далі, от що я помітила, що е, тоді ем, такий, по-перше, перманентний стан, що я все усюди встигаю, і я все усюди, ну, типу, я молодець, я пишаюся собою, мені достатньо себе, тому що я розвиваю себе в усіх сферах. Тому що коли ми розвиваємо себе тільки в одній сфері, від того і, е, вот, у мене зараз йде прям охеренна інформація, від того і з'являється оця історія, що ми як наче десь не встигаємо, хоча робимо суперсильно багато дій там в тій е, сфері, в яку ми вкладаємо свою увагу. Бо ми не вкладаємо увагу в інші сфери свого життя. Боже, я оце прям проговорила, і це для мене особисто стало, стало дуже великим інсайтом. Е, я е, не знаю всього в цьому світі, я взагалі на це не претендую, у мене тоді мозг в, взірветься. Але кожен раз, коли я отак от розмовляю зі своїми учнями, зі своїми клієнтами, там, на відео, да, от в YouTube, чи взагалі записую там Reels, чи в Instagram розмовляю зі своїми підписниками, інформація реально, от вона просто проходить. І я б е, дуже сильно хотіла, але це моє бажання, воно не обов'язково має комусь ще резонувати, щоб люди ставали е, трошки легшими, е, трошки легше відносилися до свого життя, е, з більшою зацікавленістю, Бути в своє життя, в себе в першу чергу, да, тому що наше життя таке, таке саме цікаве, яке і ми. Да? Якщо, наприклад, у вас нічого цікавого не відбувається, значить вам, ну, типу, як будто би этого і не треба. Але насправді дуже сильно хочеться. Тому для цього дійсно треба прикласти певні зусилля, але не демонізуйте ці зусилля, що вони не такі прям hard-hard надо делать, а просто м- поцікавитися собою, поцікавитися тим, що зі мною відбувається. І, знаєте, от фрази людей, що там скільки там того життя залишилось, що треба от прям включитися і жити наповну. Не всім вони допомагають. Чому? Тому що деякі люди думають, що скільки там того життя залишилося, вже будь-як буде, да? Чи ну от уже отак, от, значить, моя така доля, да? І здаються повністю, йдуть в цю історію. Тому я е, вірю і знаю, що тут потрібен індивідуальний підхід до кожної людини. Е, і от навіть сьогодні, спілкуючись зі своєю ученицею, вона каже, я там побачила е, десь на просторах інтернету по даті народження свої, побачила там певні характеристики, можна так сказати, да? І ми з нею спілкувалися на цю тему, дискутували, тому що те, що є в загальній інформації, да, це все прекрасно, це є класні орієнтири, але ж кожен з нас народжується з певним бекграундом, з певними програмами вже, да, з певними вже сценаріями, які треба пройти, отработати і так далі. І е, не буває ідентично схожих людей повністю усьому. Навіть якщо у них схожі дати народження, ну, там ідентична дата народження, да, е, все одно душа, вона приходить е, в цей світ, як я це бачу. Да? Знову ж таки, це може бути моя правда, це не, я не остання інстанція. Е, Кожна душа, душа приходить зі своїми моментами. Е, да, дата народження сто відсотків впливає на певні історії, але ж е, не треба себе узагальнювати з іншими людьми, тому що ви на протязі життя приймали е, різні рішення. Я люблю приводити тут приклад, знаєте, коли е, близни, близнюки народжуються, да, в одній тій самій сім'ї, спостерігають одну і ту саму картину, народилися в один той самий день, місяць, рік і у тої самої мами і так далі. І при цьому всьому е, у обох цих людей е, по-різному склалося життя. Чому? Тому що вони приймали рішення, діяли по-різному, абсолютно. Бо ми в ті чи інші моменти життя приймаємо для себе рішення: о, да, я буду діяти ось так, або ні, так, так я діяти точно не буду. І від залежності від контексту, від людини, Вона приймає е, такі рішення. Вот. Е, таке відео, знаєте, рефлексії, подумати, поспілкуватися, і що ви взагалі на цю тему думаєте, і чи було вам цікаво, і що ви думаєте про те, яку сферу життя вам ще треба трошечки більше включитися. Па-па!